I got my roots my soul It decided to be a storm It's lying, it's trying It needs help of oh, somebody i mm -hmm. Пожалуйста, пожалуйста. Це сталося, це сталося. Ми з вами стали трошечки ближче після останнього фіксу. Дуже дякую вам за цей вечір, за те, що розділили його зі мною. сподіваюся, у вас залишиться приємні спогади. Він закарбується в вашій пам'яті, і ця дівчина в червоному платі періодично буде надихати вас. У своїх спогадах приходьте ще, приходьте на концерти, приходьте компанії, підтримуйте молодих артистів. Дякую. Це дуже важливо. Дякую. Я просто я ви помітили, я 45 хвилин не пила. Ой, трошки Та. хочу вам побажати всім ще щастя. Щоб ви були щасливі, задоволені собою і жили своє найкраще життя, наскільки це можливо? Воно у нас тут і Так? дякую.